Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Чергова розпаковка. Буквально тільки що я бігав на поштомат, робив відправки, прибіг назад, ще ось вспрівший, але вже знімаю розпаковку, тому що цей палет просто неймовірний. Якщо ви не дивилися попередню розпаковку, я раджу її подивитися, вона найкраща, на мою думку. Але сьогодні продовження цього палету і ще, мабуть, на два рази точно там он лежить посилок. І я їх хочу просто вже всі відкрити через те, що ну, в мене такого ніколи не було. Це най... Пилюка, як завжди. Пилюка нікуди не дівається, вона завжди тут. Але цей, а, е, цей лот з Укрпошти я викупив з міста Дніпро. Я вперше взяв з Дніпропетровська, з Дніпра, а, лот. Тому я просто в шоці від того, наскільки круті тут <laughs> посилки, від яких відмовилися. Чому від них відмовилися? Я не розумію. Так, все. Це було невелике ліричне. Я хочу, щоб таке було, але всім не подобається, тому поїхали. Розпаковуємо. Так, перша. Очевидно, тому робимо. Тут у нас, ну, те, що я люблю, те, що я люблю. Тут у нас отакий наборчик з блеснами. Так. Я думав, тріснутий, а це просто скотч, щоб видно не відкривалося. А я думав, уже тріснутий. Так, скотч туди. Знову купа прибирання, <laughs> як після кожної розпаковки, але то, то все нюанси. Так, у нас тут невеликі блесна для риболовлі. О, тут навіть грами пишуться. Два з половиною грами, дві штуки. Потім тут, мабуть, грама три з половиною, да? Так, а на цих не пишеться, на цих не вказано скільки. Ну, я думаю, да, десь грама по три з половиною. Так, що тут? На цих теж не пишеться. <laughs> Перехвалив. Коротше, виходить, їх п'ять штук по дві в кожному пакетику. Тобто а, кожна вага по дві штучки. Такий ось невеличкий наборчик. В принципі, комусь на подарунок або даже, ну, для себе, якщо ти любиш там окунця, щучку половити, щось хиже, то саме такий набор буде ідеальний. Наскільки я знаю, раніше в Аврорі, це от якщо брати Китай, саме дешевше, по тридцять гривень за блесну було.